Мув, мув, мув. Оп. Всім добрий ранок нарешті. Ми їдемо в школу і не на велосипедах. У нас сьогодні є машина. Так, Григорій? Навіть Гриша погодився з нами їхати. Не велосипедом. Сьогодні п'ятниця для різноманіття. На вулиці 4 градуси, але он там проглядається блакитне небо. <clears throat> Має бути перемінна хмарність, тож на сонячний день ще сподіваємося. Коли сонечко і настрій кращий, правда? Курчатка мої.
А чого ти не
Майже на місці.
Vous êtes arrivé à votre destination.
Vous êtes arrivé? Votre destination. Так. Розмарин квітне. Ну що, діти в школі, крім Миколая. В Миколая сьогодні один урок тільки, математика, другий урок мав би бути. І, ну, я вирішила, що він сьогодні не поїде зовсім в школу. Шкода, що пропустить один єдиний урок, але в нього такий режим в цьому коледжі, в Мюре, що він має бути там з першого уроку до останнього. Ну, або якщо приїде хтось із батьків, напишить заяву, спробує пройти на територію коледжу, напишить заяву, і тоді його можуть відпустити раніше. Ну, ось такі умовності, такі порядки. І, власне, йому треба було б вставати о 6, їхати на автобусі на 7 ранку і до аж 7 вечора бути поза домом. <clears throat> При цьому тільки один урок в нього в коледжі. Єдине, що він, звичайно, в коледжі без гаджетів, <clears throat> він би тоді займався чимось іншим, читав, малював, якось розважався, спілкувався з іншими французькими дітьми. Це такий величезний плюс. Але враховуючи, що він уже котрий тиждень поспіль встає щодня о 6 ранку, ну, в будні дні, в шкільні дні, ось проводить там весь цей час, я вирішила скористатись такою нагодою і один день його все ж таки залишити вдома. Вчителі чомусь відсутні, тобто в нього мали бути уроки весь день, і кілька вчителів написано в електронному щоденнику, написано «абсен», відсутні, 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 повідміняли. Справа в тому, що тут зараз багато хворіють вчителів, дітей і кажуть, що це якийсь новий вид грипу, новий вірус. Нас він поки що не дістався, сподіваюся, так і буде надалі, але ось справді вчителі в школі хворіють. Думаю, що через це, можливо, ще якась подія, але тоді попередили завчасно, поки що ось так. Тільки математика. Ще в Миколая нещодавно був консиліум вчителів, вони запрошували кожну дитину окремо і проводили таку так звану співбесіду. Вони говорили те, що ось з Григорієм і з батьками, батьки з вчителькою зустрічалися, то тут в коледжі спілкувалися тільки з сином, з Миколаєм, а нас, я так розумію, поставлять просто, поставлять нам як факт вже, про що вони домовились, і, власне, рекомендації подальшого навчання давали Миколаю. Все ж таки рекомендують ліцей «Професіонель». Ось, і будемо дивитись далі, як виходить. Ми все ж таки розглядаємо також Женераль, там, де навчають більш академічним знанням, готують до університетів. Ну, все одно вище голови не стрибнеш. Ми дуже задоволені успіхами Миколая. Він в цьому році прям дуже великий прогрес зробив, тому що ну і коледж змінився. Ми дуже задоволені коледжем в Мюре і в порівнянні з тим, що відбувається тут в Карбоні, ну, залученість вчителів, увага і, ну, самі успіхи дитини, то це небо і земля, що було тут і що там. Він, звичайно, сам почав більше докладати зусиль, але все одно на саме ставлення вчителів, Те, як вони переймаються, те, скільки вони часу приділяють, постійно на зв'язку, переписуються, якщо що, постійно попереджають про якісь події. Тут цього в цьому коледжі, в Карбоні, цього не було просто. Ну, у нас зовсім не було ніякого контакту, ніхто не прагнув якось з нами працювати, знаючи, що ми не обізнані, багато чого не знаємо, як це все працює, але таке ігнорування, певне, відчувається. Тому <clears throat> ми дуже серйозно замислюємось над тим, щоб дітей, Григорій піде в коледж, щоб трьох дітей на наступний рік перевести в інший коледж. Бажано в Мюре, звичайно, але ми в підвішеному стані, взагалі це ще дожити треба до наступного року учбового. Ось, але ми про це дуже так серйозно думаємо, і нам французи теж ще на початку, як тільки ми сюди приїхали, вони не дуже добре відгукувались про цей коледж. Ми не зважали на це, ну, що може статись? Ну, діти не розмовляють французькою, їм скрізь буде важко. Але згодом, ось майже 3 роки минуло, і тепер, коли ми можемо порівняти, то так, виявляється, є краще. Мабуть, є і гірше. Гірші коледжі, і саме педагогічний склад, і сам процес навчання, але в порівнянні з тим, що зараз є у Миколаї, то так. Думаємо про це. Ну і так, руський клуб, пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що вчителька росіянка там з англійської мови організовує руський клуб. Той руський клуб, він таки запрацював десь місяць тому. Нічого особливо не знаємо, як він там наповнився. Але люди, батьки, діти вирішили, що це цікаво. Та й нехай. Полудень.
Ось уже і четверта без десяти. Тож я повертаюсь до школи зі своїми малюками. Семен вже вдома, Миколай теж відпочиває. В середу не було французької, вчителька написала мені, що вона десь не встигає повернутися додому, доїхати. І ми з нею домовились перенести на п'ятницю, тож у хлопців старших буде заняття з французької додаткової сьогодні ввечері, в день в суботу, в день в неділю. Семена ще математика. Тож таке, від французької школи відпочивають, від українсько-французької ні. Ну, то воно на краще. Так, і запитували, чого я розповідала там, як справи з вивченням французької. Всіх згадала, окрім Петра. Тому що в Петра все добре і все більш-менш непогано. Трохи по навчанню є питання в плані уваги, але французьку він розуміє і спілкується за потреби без проблем. Минулому році, ще навесні, Іван записував хлопців в французький інститут Франції в Україні. Ось курси, ті, що вони пропонували, вони там і дитячі підліткові групи збирали. Іван влаштував туди трьох старших, Петра, Семена і Миколая. І ось Петро був в іншій групі, не з ними, тому що в нього на один рівень вище була. У нього вже А2 було тверде французькою. Хлопці ще на один закріплювали матеріал, потім вже і Семен перейшов, а Петро, краще. І все це пов'язано в першу чергу з віком, коли діти приїхали у Францію, і як вони сприймали цю інформацію, навчались, в тому числі в школі матеріал різної складності їм доводилося засвоювати, плюс підлітковий вік, він теж впливає. Петро приїхав, йому було ще 9 років, тож він і в школі повчився початковій, вже в коледжі він перший рік всього. Адаптація в цьому плані з французькою мовою краще пройшла. Ну, а Григорія, і все там, воно так по наростаючій. В Григорія краще, Лія взагалі. Інколи не може українське слово згадати, а французькою знає як. Просить мені перекласти: мама, як буде українською? <laughs> І називає мені французькою якийсь вислів. А я кажу: доця, я не знаю, запитай в Григорія. Григорія її розуміє з півслова. Так, я приїхала на 5 хвилин раніше.
Погода тепла, сприяє прогулянці. Я, до речі, без телефону виїхала. Іван його бекапить, переналаштовує все, тому що телефон мене щось дуже сильно підводить останнім часом. А купувати новий, міняти зараз зовсім не на часі, не в бюджеті. Хоча він мені як інструмент потрібен, я з ним працюю, і мені потрібна потужність більша для того, щоб відео викладати. У мене, до речі, камера, якою я зараз знімаю, вона підтримує вищий рівень якості відео 4К. Мені є глядачка, які пишуть мені про те, що коли вже буде в мене 4К на каналі, так ось не пропускає мій телефон, недостатній об'єм пам'яті і оперативної також не обробляє відео як слід, не вистачає йому ресурсу. Тож знімаю я 4К, знімаю вищої якості відео на цю камеру, а ось коли експортую і редагую, не виходить. А на комп'ютері можна було б це робити на комп'ютері, та я <clears throat> не витратила на це час, на навчання. Хоча чоловік мені каже, що роби це, перенось все на комп'ютер, редагуй, а я, ну, мені зручно, я звикла дуже швидко все робити на телефоні. Якщо я буду переносити це на комп'ютер, можливо, ну, це точно буде забирати більше часу, незручно мені буде це робити. Тож я і не починаю. Не знаю, може і розберусь, тому що ось така ситуація, можна сказати, критична. Телефон вже не дає мені можливості як слід працювати. Розмірковую над цим. І новий телефон, який би мене задовольнив, коштує 2000 євро чи доларів. Ну, це вже не суттєво. <laughs> Немає в бюджеті таких витрат. Та й таке. Є нагальніші проблеми, не тільки в мене. Є кому допомагати з тими фінансами, так що терпимо. От зараз він оновлює, переналаштовує програми і сподіваємось, що допоможе. Але це займає зараз кілька годин часу. Лія, ох, і зачіска в тебе смішна. А що ти за книжку обрала цього разу? Покажеш?
Угу.
Там щось про лисичку. Бонжу? Бонжу?
Сумний.
Тебе голова не боліла?
У мене трошки боліло.
Коли вдень? Після обіду чи до обіду?
До обіду.
Точно все гаразд?
Наче просто сонце світить. Мама.
Лій, ну що, він поділився?
Я тільки зрозумів, як відчинити. А як? Я не хочу. Я хотіла, щоб вона наче щоб була тінь, начебто вона просто так повернулась.
Пеппі Довга панчоха є така книжка, а ми її так і не читали. Колись я хотіла вам її купити, ілюстровану, дуже гарну, українського перекладу. Може, і замовлю. До речі, непогана ідея. Лії було б цікаво послухати про дівчинку, яка поводилась так, як Лія. Постійно якісь пригоди робила. Клас.
Лія, відчини нас!
Лія, відчини нас, тут двері зачинені. Вона не буде нам відкривати. Все, ми тоді поїхали з Гришею, погуляємо десь. Так, ось так виглядає близько 50 йогуртів. Ось стаканчики були в мене. Знежиреного йогурту, який мені запропонували взяти безкоштовно. Там дата споживання добігла кінця, тому я забираю не вперше вже і буду робити зараз кисломолочний сир з них. Подивимось, скільки в мене вийде його, тому що мені написали, що зі знежиреного менше виходить. Ну, це може бути правда, звичайно. У мене є ваги, я заради цікавості зважу, скільки ж в мене вийде сиру з такого об'єму йогуртів. Також готую здобне тісто, буду рулети, пиріжки робити. І в мене всього 3 яйця залишилося, неочікувано. <laughs> Ось. Попросила Миколая сходити перевірити. Вдень не було яйця, ось ближче до вечора курки наші знесли яєчко, якраз того, якої не вистачає мені до тіста. Тут розморожую такі ось стейки, які теж в соціальному магазині купувала. У мене є рис теж варений, залишки з морозилки, буду робити тефтелі на вечерю. Ну і випічку. До речі, візьму, додам ще й сиру. Будуть і солодкі, і з капустою. Так, ось такі в мене ваги. Раритетні. І вийшло в мене кіло 200. Ось так. Ну, ще тара пластикова, але приблизно ось така вага.
В Італії роблять такі булочки? Я не знаю. Лія, ти хто?
Леді Баг.
Так, ось такий пиріг з капустою рулет вийшов.
А що таке бубочки?
Не булочки такі, так, не дуже естетично, над цим мені ще працювати і працювати. На, лисичку, ти хотіла? Ось таке з сиром. А ще маленькі такі пиріжки я приготувала. З духовкою воюю. У мене знизу газ, зверху електрика, і можна або те, або те вмикнути. І, ну, коротше кажучи, виправдовуюсь, чому воно в мене так виглядає зверху, але смачно все пропеклося. Тісто таке повітряне вийшло. Тож, всім смачного. Хотіла дещо сказати. Я серйозно замислююсь над тим, щоб повернутися на роботу, принаймні на ось ці півроку, які в мене будуть з березня по вересень, до умовно, скажімо так, якщо я пройду конкурс на навчання в університеті, мовний курс на рік, якщо мене оберуть, про це буде відомо тільки влітку, тобто в лютому я буду подавати заявку, заповнювати форми, в квітні буде дата призначена на співбесіду, і тільки в червні буде якийсь результат. Власне, в будь-якому разі ці півроку я буду знаходитись в очікуванні, і ми потребуємо коштів, всі потребують коштів. У нас є мета, в нас є плани, і на ці всі плани потрібно більше грошей. Плюс потрібно продовжувати підтримувати родину в Україні, підтримувати військових, на все це потрібно шалені кошти. В даному випадку дуже багато замислююсь над тим, щоб оптимізувати наші витрати. Говоримо, обговорюємо це з чоловіком також. Тож виглядає так, що найбільш раціональніше для мене піти ще півроку попрацювати. Мої виплати в центрі зайнятості, вони заморозяться на цей період. І якщо я навіть не піду навчатися, просто перестану працювати, закінчиться контракт, я зможу поновити ще там на ті півроку свої виплати, які в мене призначені по вересень, ну, на даний момент. Ось, і, ну, тобто вони все одно скінченні до вересня місяця, потім я буду вже без якихось таких виплат. А так я зможу продовжити цей період, і мені виглядає це так раціонально. Знаю, що не всі підтримують моє таке прагнення працювати на тій роботі, на якій я працювала, соціальною агенткою, але цю роботу я знаю, принаймні я сподіваюся, і мене кілька разів запевняли, керівниця моя запевняла, навіть коли ми після мого звільнення спілкувались, що вони мене чекають, що робоче місце за мною, що я їх дуже цікавлю як працівниця.
Тож я переймаюсь, звичайно, але маю певну певність, так, що мене все ж таки візьмуть і я зможу цей контракт на півроку отримати. Далі буде видно. Довго вмовляла Івана, він взагалі проти того, щоб я працювала саме на цій роботі, наполягає, щоб я більше уваги приділяла вивченню мови самостійно. Ну, а якщо я вже вирішила, що спробую все ж таки в університет Тулузи потрапити, то і мого рівня насправді А2, ну майже А2, так, може з пробілами, але А2 рівень в мене французької є. Цього рівня більш-менш достатньо, щоб мене розглядали на цей курс французької. Ділюся з вами аргументами, чому я про це думаю, чому я думаю, що варто повертатися. Власне, такі в нас новини. Чому з'явилася ще додаткова мотивація це робити? Я насправді давно про це замислююсь, але зараз для мене це видається ще більш актуальним. Я розповіла про такі особисті подробиці, дуже детально розповіла в окремому відео. Воно буде доступне тільки для спонсорів. Ну, на жаль, я так вирішила, тому що я знаю, що багато хто співпереживає, слідкує за нашими новинами, за тим, що в нас відбувається в сім'ї, що ми вам не байдужі, я вам за це дуже вдячна. Але деякі, я хочу, щоб ви поставились з розумінням, але деякі все ж таки подробиці, особливо особисті, я залишаю закритими, я про них говорю все одно, але думаю, що ось люди, які аж так вирішили підтримати нашу родину, вони вже точно, ну, там не буде хейтерів, там не буде людей байдужих, які просто захочуть зловтішатися або познущатися, пожартувати. Ну, їх точно там не буде, тому ось поки що так. Згодом я, звичайно, розповім поступово-поступово, що відбувається і вам, на загал, так би мовити, але на сьогодні це так. Поставтесь, будь ласка, з розумінням, ще раз вас про це прошу. Нагадую про те, що тривають збори коштів на ремонт автівок для фонду «Слобожанські Ластівки», якому я на постійній основі допомагаю. Зараз в ремонті вже дві машини, і в нас ось на часі буде вже збір на ще одну автівку, ще один взвод до нас звернувся. Сподіваюся, у вас є можливість допомогти хоча б невеликою посильною для вас сумою на знак підтримки цих зборів. Я знаю, що багато хто з вас відгукується, теж за це вам дуже вдячні.
Дякую за те, що переглянули це відео. З телефоном в мене стався просто якийсь колапс. Виявилось, що остання версія збережена була за грудень 22-го року. Це те, що на телефоні відновилося. І навіть сьогоднішнє відео трохи без тих шматочків, які я знімала на телефон вранці. Але це не страшно, насправді, це такі дрібниці. Думаю, що все налагодиться. Трохи такий в мене флешбек був до 22-го року, до грудня. Там відновились смс-повідомлення, якісь повідомлення в месенджерах за 22-й рік. І це було <laughs> таке, як наче історичне повернення кудись в ті новини, в ті якісь запрошення, спілкування з французами, зі школою, ще щось. Я наче повернулася в ті спогади і зловила себе на думці, що це вже 2 роки, більше 2 років минуло з того часу, наче один день, наче це було вчора. Ось такі ще <clears throat> спостереження. Добре, все, не буду вас більше затримувати. Дякую за те, що переглянули це відео. Попереду нові відео. Дякую, що слідкуєте, підписуєтесь. Не забувайте ставити вподобайки. Зустрінемось в коментарях. Бувайте!